Доброго дня! Мене звати Ткаченко Роман. Навчаюсь у Піщанобрідському професійному аграрному ліцеї Кіровоградської обласної ради. Здобуваю професію адміністратор-бухгалтер. Я обрав цю тему, тому що безхатні собаки дуже велика проблема. Страждають самі, а ще приносять шкоду людям. Не можна не погодитись зі словами: "Велич і моральний прогрес нації можна виміряти тим, як ця нація ставиться до тварин". Україна в топ-10 за кількістю безпритульних тварин. Законодавством України передбачено, що регуляція кількості безпритульних тварин має відбуватися за рахунок їх стерилізації та створення притулків для утримання. Безпритульні тварини – провина людини. Ми з друзями вирішили допомогти бездомним собакам мого села знайти нових господарів. Так народився проєкт «Візьми собі друга», адже ми у відповіді за тих, кого приручили. Безпритульні тварини з очима дитини, холодні, голодні, звичайні, немотні, собаки і кішки, засмучені трішки, а може і дуже загублені душі, блукають по місту, шукають поїсти, покинуті друзі, постійно в напрузі, в них вірності більше, ніж тих, хто повище. Візьміть собі друга, розвіється туга, він стане любити, не скаже «іди ти», пухнасте створіння, для тебе спасіння. Мета проєкту – вивчення кількості безпритульних собак в селі Червона Поляна Новоукраїнського району Кіровоградської області, влаштування їх в родини жителів села. Предмет дослідження – вивчення чисельності безпритульних собак в селі Червона Поляна, способи зменшення їх кількості. Об'єкт дослідження – безпритульні собаки села Червона Поляна Новоукраїнського району Кіровоградської області. Новизна проєкту в тому, що здійснюється практичне зменшення бездомних тварин через пошук їм господарів. Методи дослідження: аналіз і синтез, спостереження, облік чисельності, опрацювання літературних та інтернет-джерел. Завданнями проєкту планувалось привернення уваги громадськості до проблем безпритульних тварин у селі Червона Поляна, проведення просвітницької роботи щодо користі стерилізації свійських тварин та влаштування їх у родини. Результат дослідження. В селі Червона Поляна налічується 12 безпритульних собак, які належать до трьох екологічних типів і п'яти підтипів. Основним місцем локалізації собак служать території з доброю кормовою базою та наявністю місць для проживання і схованок. Переважаючим особам організації безпритульних собак є зграя. За статевою структурою безпритульних собак в селі Червона Поляна переважають самці.
Низький рівень свідомості населення є причиною існування бездоглядної і бездомної груп тварин. Притулків в селі Червона Поляна не створено. Основним методом зменшення кількості бездомних собак в селі Червона Поляна – влаштовування бездомних тварин в родини мешканців села та роз'яснювальна робота серед населення щодо утримання свійських собак. Джерела появи безпритульних тварин: покинуті тварини, тварини, що народилися на вулиці. Екологічна роль. Нападають на людей, є носіями небезпечних для людини інфекцій, залишають сліди своєї життєдіяльності на вулицях, гавкають і виють ночами під вікнами, знищують домашніх тварин. В рамках проєкту провели опитування серед мешканців села щодо влаштування собак у родини. На запитання, чи бачите ви в селі бездомних собак, так, відповіло 99%, ні – 1%. На запитання, чи вважаєте ви, що бездомні собаки небезпечні, так, відповіло 80%, ні, відповіло 20%. Винними всьому є населення 62%, влада 38%. Чи допомагаєте ви безпритульним собакам? Так, 28%, ні – 72%. Чи можете ви або ваші друзі приютити бездомних собак? Так, 11%, ні – 89%. В рамках проєкту поширили інформацію про необхідність вакцинації і стерилізації домашніх собак. Закликали взяти хвостатого до свого дому. Провели урок доброти та зустріч з старостою села з питань бездомних собак. А найголовніше, влаштували 8 бездомних собак в родини. Висновки. Проєкт «Візьми собі друга» є необхідним і перспективним. Проєкт буде продовжено надалі.